Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, яка вероїтність, що а, в цьому році навіть а, не буде винограду. Ну, доволі, доволі велика вероїтність в цьому році дуже погано з е, фруктами, овочами. Е, це навіть в наших тут сусідів погано з фруктами та з овочами. От, е, в нас ось що тільки було, це було д- вже два, вже два, майже два місяці тому. Це а, там трохи білої черешні та вже більше червоної. Але там був максимум кілограм. От, тому сьогодні, як говориться, в цьому році біда з фруктами. Тому чекаємо наступного дві тисячі двадцять шостого року, дві тисячі двадцять шостого року та чекаємо літо. Нам ще чекати рі- ма- десь триста п'ятдесят дев'ять, десь е, триста п'ятдесят днів до літа дві тисячі двадцять шостого року. От, я сподіваюся, що в дві тисячі двадцять шостому році все буде гарно, буде мир та буде все краще рости.